Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами навчимося швидко та безпомилково множити число на 11. Розгляньмо перший спосіб множення будь-якого багатоцифрового числа на 11. Наприклад, помножимо число 62 на 11. Згадаймо, як утворений другий множник 11. Так, ми до 10 додали 1. Тобто, щоб помножити 62 на 11, ми маємо помножити 62 на суму чисел 10 та 1. Пригадаймо розподільний закон множення відносно додавання. Щоб помножити суму на число, потрібно помножити на це число кожний із доданків і знайдені добутки додати. Отже, щоб помножити 62 на суму чисел 10 та 1, ми маємо помножити 62 на 10, помножити 62 на 1 і їхні добутки додати. Ми знаємо, що при множенні на кругле число ми спочатку виконуємо множення, не зважаючи на нулі, а потім дописуємо стільки нулів, скільки їх у круглому числі. Якщо ми 62 помножимо на 10, ми отримаємо 620. А якщо помножити будь-яке число на одиницю, то ми дістанемо у добутку те саме число. Тобто, якщо помножити 62 на 1, то ми дістанемо у добутку 62. Додавши ці два добутки, ми отримаємо 682. Який ми отримали висновок? Щоб помножити багатоцифрове число на 11, слід помножити це число на 10 і до отриманого добутку додати це ж число. Користуючись набутими знаннями, спробуємо помножити трицифрове число на 11. Наприклад, 374 помножити на 11. Помножимо спочатку 374 на 10 та додамо до цього добутку 374. Помноживши 374 на 10, ми отримали 3740. Додамо ще 374. У результаті ми отримаємо 4114. Спробуйте наступні два приклади розв'язати самостійно.
Другий спосіб множення на 11 підійде лише тоді, коли ми множимо на 11 лише двоцифрове число. Розгляньмо перший випадок, коли сума цифр числа, що множимо на 11, менше від 10. Наприклад, 72 множимо на 11. Сума цифр числа 72 дорівнює 9. 9 менше від 10. В цьому випадку ми розсуваємо цифри в записі числа та записуємо між ними цю суму. Спробуйте виконати обчислення наступного прикладу самостійно. Випадок. Якщо сума цифр більша або дорівнює 10, то ми розсуваємо цифри в записі числа та записуємо між ними цифру одиниць суми, а цифру десятків суми додаємо до цифри десятків числа. Знайдемо добуток чисел 89 та 11. Ми бачимо, що сума цифр числа 89 дорівнює 17, тобто більше ніж 10. Тому ми розсуваємо цифри в записі числа та записуємо між ними цифру одиниць суми, тобто 7. Цифру десятків суми додаємо до цифри десятків числа. До 8 додаємо 1, отримуємо 9. Помноживши 89 на 11, ми дістанемо 979. Наступний приклад спробуйте розв'язати самостійно. Вдома спробуйте скласти кілька прикладів множення на 11. Обчисліть їх зручним для вас способом. Бажаю успіхів! До нової зустрічі!